Привіт, друзі! Сьогодні розпакування кіндерів смурфиків. Це шоколадні яєчка, як кіндери. А усередині іграшка має бути смурфики. В колекції їх має бути 10 штук. А в цій коробці три яєчка. Розпакуємо. Друзі, давайте розпакуємо наші яєчка. Друзі, давайте зараз відкладемо цей шоколад і подивимося, що там у кіндері. Друзі, ось тут колекція смурфиків. Друзі, у цьому кіндері не попалася фігурка. Дайте розпакуємо другий. Ось тут теж немає фігурки. Друзі, як ви думаєте, буде тут? Друзі, ось така фігурка у нас. Це кришталева фігурка, це супер нам попалось. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам кіндери з смурфиками.